Вмійте із користю проводити час за переглядом цікавого фільму. Докладніше про це розповість Наталія Коваль.
У Бродах на території місцевого будинку культури для всіх бажаючих відбувся показ фільму.
Тепер бачу.
Гаразд, то що скажеш? Останнє слово твоє.
Це твої батьки, так?
Для глядачів сьогодні Бродівський молодіжний центр, який постійно організовує такого роду заходи, представив фільм-комедію дві тисячі двадцять третього року «Родичі поза законом».
Вау!
Кожна фігурка відповідає характеру і чи вигляду гостя.
Любий, це неймовірно.
Подобається?
Так, звичайно, я в захваті.
Присутні зуміли на трішки відволіктися від щоденних проблем та отримати заряд позитиву на тривалий час.
Більше за батьків мене люблять лише дідусі й бабусі. Посадіть мене біля бабці за обідом і полетять іскри. О, це підгузок. Вона знов за своє. Гей! Стій! Стій!
Глядачі мали змогу одержати неймовірні враження, покращити свій розвиток і весело провести літній вечір. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.